шістдесят п'ять українських військових завершили навчання на системах протиповітряної оборони «Patriot» на базі Форт Сілі у штаті Оклахома. Вони інтегруються з іншими українськими протиповітряними військами, а також із системами П П О «Patriot», наданими С Ш А, Німеччиною і Нідерландами, зазначив речник Пентагону Патрік Райдер. Як передає Сі Ен Ен, він також додав, що наприкінці цього місяця очікується завершення навчання групи з понад чотирьох тисяч українських військових у складі двох бригад, одна з яких оснащена Б М П «Бредлі», а інша бронетранспортерами «Страйкер». На деяких ділянках ворог помітно нервує, бо час грає проти них, а людського ресурсу для штурмів наших позицій залишається менше, розповів командувач сухопутними військами генерал-полковник Олександр Сирський. Водночас, пише Т С Н, цей напрямок досі залишається пріоритетним для армії Російської Федерації. Король Сполученого Королівства Чарльз Третій прокоментував війну в Україні та злочини, які вчиняють російські військові. Незлічена кількість життів була зруйнована. Свобода і людська гідність були розтоптані найжорстокішим способом. Безпека Європи перебуває під загрозою, як і наші демократичні цінності, цитує видання Євроньюз. Також Чарльз нагадав про допомогу для України та ухвалені Великобританією рішення, які раніше неможливо було уявити.